Доброго дня, дітки! Ми з вами вже знаємо, що зараз у нас пора року весна. Перший весняний місяць має назву березень, а за ним буде квітень, другий місяць. З приходом весни все оживає, розквітає, стає навкруги так красиво. Звідусіль лунає спів пташок, які радіють приходу весни, теплу. Ось послухайте, малята, такий чудовий вірш про цю прекрасну пору року. Весна, весна, усякий знає, вона красивою буває. Ось випав дощ, яка обнова. Весна тоді така чудова, міста чистенькі, гарні села, весна і радісна, і весела. Весна буває і серйозна, суха, і вітряна, і морозна. Весна, скажу вам, дуже гарна, то сонячна, то часом хмарна, а взагалі вона чарівна, як королева чи царівна. Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з аплікації, тож я пропоную вам зробити портрет весни. Ми її зобразимо у вигляді ось такої дівчини-красуні з прикрашеною квітами сукнею. Але спочатку треба підготувати до роботи наші пальчики. Тож повторюйте за мною. Весна постукала в віконце, так ніжно усміхнулось сонце, дерева листячком зашелестіли, пташки із вирію вже прилетіли. Для роботи нам знадобиться аркуш із зображенням дівчини, а ще клей і вирізані з кольорового паперу квіточки, травичка, листочки і маленькі метелики. А зараз давайте розпочнемо роботу. Спочатку я змащу клеєм заготовочку нашої травички і наклею її на низ аркушу. Тепер, коли травичка готова, я беру квіточки із кольорового паперу і буду їх наклеювати на сукню нашої дівчинки весни. Квіточок багато, і ними ми маємо прикрасити всю-всю сукню нашої дівчинки. А тепер я буду брати маленькі зелені листочки і наклеювати їх в місця, де видно білу сукню між квіточками. Тепер, коли сукня прикрашена, ми будемо наклеювати маленьких кольорових метеликів, які вилітають з долоньок дівчинки весни. Ось така робота вийшла у мене. Дітки, я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!